Привіт, мене звуть Іванна Боднарчук, я практикуючий коуч психологічної студії «Взаємодія». Сьогодні ми поговоримо про таку дуже суттєву тему сьогодення, з якою, я думаю, що стикається кожен із нас. Це тема про тривожність, яка стосується тривожності. А саме це як розвивати емоційну стійкість при тривожності. Давайте розглянемо проблематику тривожності, як себе поводять тривожні люди. Так, перше, це постійне відчуття неспокою, а також страху. І ну, це як наслідки тривожності, і воно може призводити до того, що, наприклад, людина може дуже сильно сумніватися чи коливатися при прийнятті якихось дуже важливих життєвих рішень. Воно може також впливати на її вибір. От, чи, можливо, там через страх, наприклад, підвищений стрес, збільшувати якісь певні ситуації життєві, так, і ми можемо робити з мухи слона. От, тобто за цією надмірною увагою до деталей ми можемо просто не бачити загальної картини. А загальна картина, вона може бути не така вже й ну, песимістична, і воно може впливати на взаємодію з іншими людьми, тобто на стосунки в всіх сферах життя. От, тобто людина, ну, в стані тривожності, вона може відчувати таку от напругу, через напругу затискати, а потім просто взяти в один момент і вибухнути. І як наслідок, що відбувається? Як наслідок, воно супроводжується тим, що знижується якість нашого життя, тобто низька якість життя, яка проявляється в тому, що ми інколи не бачимо якихось можливостей, так? Ми обмежуємо все, себе в певних там досягненні певних цілей, не допускаємо собі, не дозволяємо собі мріяти. Стосунки з іншими людьми погіршуються. Чому? Тому що е, оці от неконтрольовані емоції в певний момент вони можуть вибухнути, і ну, людина наче поводить себе звичним чином, тобто вона поводить себе, в її поведінці нічого не змінилося, а в нас неадекватні на це реакції, так? Як наслідок того, що ми втрачаємо контроль над нашими емоціями, це розгубленість, це безпорадність, тому що у нас буде враження, що наче все валиться просто з наших рук, і ми нічого не можемо контролювати, відповідно збільшується і рівень стресу, і навіть можуть бути такі певні депресивні стани в людини. І також те, що ми, ми не бачимо, тобто ми не можемо, не дозволяємо собі отримувати задоволення тут і зараз, в моменті. Чому і енергія, наприклад, той ресурс, який би ми могли отримати від того, щоб сісти просто, не знаю, перечитати книжку, ми, ми просто тупо зливаємо наш потенціал, зливаємо нашу енергію на тривожність. Тобто ми живемо в голові, живемо в якихось в своїх там думках, в страхах, в таке напруження.
А ця енергія могла, могла би просто піти на, на творення чогось, на те, щоб отримати задоволення від простих речей, так, що нас оточують, піти прогулятися просто в парк, наприклад, чи зустрітися з, з друзями, от, і так. Так, і які шляхи вирішення, так? Ну, перше, це розпізнавання ситуацій і, і, і тригерів, які спричинили тривожність. Тобто, чи це, типу, ситуація, тобто та, яка склалася, чи, можливо, це якийсь тригер з минулого, тобто щось у вас було до того, яке, яке викликало там подібні емоції, і ви от зараз просто, ну, повторили ту реакцію. Тобто, ну, далі це такий шлях видих-вдих, тобто контролювати своє дихання. От, мені особисто дуже допомагає прогулянка на природі, наприклад. Тобто, коли я відчуваю, що щось, ну, в мене якась піднімається тривожність, я можу просто піти і прогулятися, і мені воно помічне. Далі це, що ви ще можете зробити, це зайнятися якимось творчістю, тобто якесь заняття, яке знімає вам напруження, не знаю, нейрографіка, сісти щось помалювати, до прикладу, так? Тобто воно також може розвантажити ваші думки і вашу голову, по суті. От, далі це звернутися до підтримки спеціаліста, тобто коучі, психологи, тобто зараз насправді дуже, зараз ментальне здоров'я, це всі розуміють, наскільки це важливо. Далі це зміна негативних переконань, тобто замість того, щоб собі говорити, там, я невдаха, в мене нічого не виходить, кажіть собі, що я молодець, я справлюся. Тобто це наче прості речі, типу, але інколи ми дуже хочемо почути від нашого оточення те, щоб хтось нам сказав, що в нас вірять, що нас підтримують. Ну, якщо, на жаль, такого немає, таких людей поруч немає, все може бути, і дуже важливо самому собі говорити ці слова підтримки, слова такого, ну, надихаючі, і бути для себе тією опорою. От. Далі це говорити ні. Ну, тобто здорове екологічне відстоювання своїх кордонів, ну, з повагою до чужих, так, поважаючи свої, поважаючи чужі, ми, ми захищаємо свої кордони. Ще усвідомленість – це медитація. Медитація, вона дуже помічна, це просто побути в тиші. Багато людей вже зараз супер багато практик людей, які вчать, як медитувати. От, е, і можна просто сісти зранку, коли прокинулися, там на п'ять-десять хвилин, просто посидіти в тиші, полежати в тиші, типу, от, і воно буде також дуже помічне. Бажаю всім емоційної стійкості, от, е, вміння розпізнавати свої емоції, вміння їх контролювати, коли потрібно вивільняти, але вивільняти екологічно. От, і всім гарного дня!